Вітаю вас в ефірі телеканалу Тиса один з прогнозом погоди на четвер, вісімнадцяте квітня. Розпочнемо з посівного календаря. З вісімнадцятого квітня розпочинають вносити органічні та мінеральні добрива, роблять щеплення та знищують шкідників. Подивимося на екран, упевнена, погода нас порадує.
вісімнадцятого квітня по області малохмарна суха погода, вітер змінних напрямків три вісім метрів за секунду, температура повітря вночі від двох до семи тепла, вдень від сімнадцяти до двадцяти двох градусів тепла. В горах місцями вночі близько нуля, вдень сім-дванадцять градусів тепла.
вісімнадцятого квітня – День Янгола в Марка. Ми вас вітаємо та пропонуємо дізнатись про передбачення синоптиків для міста Ужгорода на цей день.
В Ужгороді малохмарна суха погода, вітер змінних напрямків три вісім метрів за секунду, температура повітря вночі від чотирьох до шести тепла, вдень двадцять-двадцять два градуси тепла.
вісімнадцятого квітня святкують Міжнародний день пам'яток і визначних місць. Давайте разом берегти свою історичну спадщину. А ми, в свою чергу, проінформуємо про синоптичні показники для районів на вісімнадцятий день квітня.
У Великому Березному вночі без опадів, плюс сім-дев'ять градусів тепла, вдень від шістнадцяти до двадцяти одного тепла. У Перечині опади не очікуються, вночі від семи до десяти градусів з позначкою плюс, вдень від шістнадцяти до двадцяти одного тепла. У Міжгір'ї ясно, вночі від чотирьох до шести тепла, вдень від чотирнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла. У Волоці теж буде сонячно, вночі від чотирьох до семи тепла, вдень від чотирнадцяти до дев'ятнадцяти градусів з позначкою плюс. У Мукачеві ясно, без опадів, вночі очікується температура повітря від семи до десяти градусів тепла, вдень від шістнадцяти до двадцяти одного градуса тепла. У Сваляві теж буде сонячно, вночі від семи до дев'яти градусів тепла, вдень від шістнадцяти до двадцяти одного градусів з позначкою плюс. У Тячеві опади не очікуються, вночі від шести до дев'яти градусів тепла, вдень від п'ятнадцяти до двадцяти градусів тепла. У Хусті очікується ясна погода, вночі від семи до десяти, вдень від шістнадцяти до двадцяти одного градусів тепла. У Виноградові без опадів вночі від семи до десяти градусів тепла, вдень від шістнадцяти до двадцяти одного з позначкою плюс. У Берегові сонячно вночі від семи до десяти градусів тепла, вдень від шістнадцяти до двадцяти одного градуса з позначкою плюс. В Іршаві ясно вночі від семи до десяти тепла, вдень від шістнадцяти до двадцяти одного тепла. Рахів без опадів вночі від чотирьох до семи градусів з позначкою плюс, вдень від тринадцяти до вісімнадцяти тепла.
Хороших вам прогнозів та сонячного настрою. Дякую вам за увагу. До зустрічі вже завтра.